Я знімаю себе лише. Е, Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. ЦНАПи перевіряю. Наші ЦНАПи в місті Запоріжжі вирішили, що вони можуть надалі не працювати, а вас вони хочуть піднапрягти, ваших реєстраторів, і перенаправити наше місто Запоріжжя до вас, щоб ви ще більше працювали. От хотіла з вашими реєстраторами поспілкуватися. Де вони?
Кабінеті працівники ЦНАПу можете пройти.
Ага. Дякую. Так.
Ага, а які дії далі? Ну просто
Доброго. Реєстратори повинні, потрібні мені.
Які реєстратори?
Держ... А? Державний реєстратор потрібен.
Які реєстратори? Державний реєстратор з яких питань?
Нерухомості.
Добрий день.
Доброго дня.
А що ви хотіли? Ось, будь ласка, наш реєстратор працює.
Один чи один реєстратор?
Да, у нас взагалі-то один реєстратор. Да.
Ну, я почекаю, коли вона звільниться, тоді угу.
Да, будь ласка. Да, а ви? Ви дуже прийшли.
Задам питання.
Присаджуйтесь, пожалуйста. Сейчас.
Ага.
Да, присядьте. Є стульчики, будь ласка.
Ви теж до державного реєстратора?
Да.
Ви з міста Запоріжжя? Так? Гуляйполя? Угу. Тобто ще з Запоріжжя до вас сьогодні не приходили?
Ой, масово.
Масово, да? Це ж сьогодні перенаправили.
Масово. Є, е, значить, у нас... е,
Ви знаєте передісторію ж, да? Що трапилося?
е, а, да, а вибачте, хто ви? Я можу.
Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. До мене два тижні тому звернулась громада міста Запоріжжя, що не подобаються черги по сто п'ятдесят людей біля кожного ЦНАПу. Зранку займають з п'ятої, з неділі. Я почала цю ситуацію перевіряти. ЦНАПи у нас гуляють, працівники гуляють, а черги чомусь є.
Угу. Угу.
Написала листи до відповідних органів, до президента.
Угу.
І от наша мила, яка керує департаментом адміністративних послуг, нічого ліпшого не знайшла, щоб організувати свою роботу, а перенаправила наших людей, громаду, до вас.
Е, Ну, розумієте, у нас реєстратор працює п'ятий день тільки лише.
Угу.
І е, п'ятий день лише вона працює у нас.
П'ятий день?
Е, Ми отримали доступи і так далі.
Угу.
Вона в нас одна єдина, взагалі, взагалі новенька.
Вообще новенька.
Вона пройшла навчання. У нас е, в самій Гуляйпільці тут проживає сім тисяч, щоб ви розуміли, людей. І ну, ми нікого з запоріжців, ну, ну, ми з запоріжців нікого не відкидаємо.
Конечно. Їй вистачить.
Їм, я не знаю, ну так як сарафанним радіо. Все бистренько пройшли, добрий день.
Угу, угу.
Добре.
От, е, бистренько пройшли, і все вони, будь ласка, е, тут займають очередь. Ну, ми не маємо права їх відмовити, так що ми
Та ні, ну, конечно.